Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Всі, хто мав можливість, хто має можливість сьогодні бути присутній на богослужіннях, так мимоволі буде роздумувати собі про це, як ці святкові дні переходять у будні. Як ми завжди говоримо, як швидко проживається Пасха, як воно швидко все проходить. Ще раз і ще раз ми задумовуємося над плинністю нашого часу, над швидкістю того, як усе в нашому житті минає. І сьогодні, справді, уже третій день, як ми святкуємо те, що сталося на третій день після розп'яття Ісуса Христа. І мимоволі, дорогі брати і сестри, в нас має також виникати запитання, ну, прожили ми Пасху, посвяткували, що далі? Почнуться будні, багато роботи, знову більше собі пригадаємо про життя із його проблемами, із нашими насущними трудами, обов'язками. Як жити Воскресінням у будніх днях? І думаю, що дуже гарною настановою є то читання на третій день Євангелія про двох учнів, які йшли до Емаусу. Учні з Емаусу. І цей уривок Євангелиста Луки, він справді дуже прекрасний, бо він є таким винятком, в якому не просто розповідається, що Ісус Христос об'явився ще двом учням, воскреслий. Але цей уривок дає нам можливість, дає нам такі настанови, як це і нам побачити Воскреслого. Бо сьогоднішній уривок має багато таких гарних деталей, котрі нам дуже промовисто можуть наголосити на тому, що і ти можеш зустріти із Воскреслим. Що це не сталося просто 2000 років тому, що це не є привілей лише апостолів, жінок-мироносиць, но і ще деяких виняткових людей із того гуртка, котрі постійно були біля Ісуса Христа. Кожен, котрий є близько Ісуса Христа, може пережити Воскресіння, зустрічі з Воскреслим Христом. Коли собі більше призадумаємося про наше життя, бо я собі думаю так, дорогі брати і сестри, що без Пасхи, без Воскресіння Христового людина не може жити. Людина живе Пасхою навіть тоді, коли не знає, як це називається. Бо дивіться, коли будь-якого роду ми переживаємо тяжкості, то ми би не мали навіть сили пережити ті тяжкості, якщо би не мали надії, що буде легше.
Як ми часом кажемо, дасть Бог, буде легше. Якщо би людина не бачила там поза стражданнями полегшення, якщо би не бачила сенсу і цілі деколи своїх страждань, то не могла би їх дуже часто перенести. І особливо тоді, коли це супроводжується певного роду болем, фізичним чи душевним болем, то людина це проживає, надіючися, що дасть Бог, щось зміниться. Людина створена для того, щоб жити надією. Людина без надії не може. Людина не може бути собі просто таким, не знаю, як це навіть сказати, повним реалістом і жити лише проблемами. Ми не можемо жити проблемами. Ми живемо, вирішуючи проблеми і бачачи, що вони в нашому житті мають мати якийсь сенс. Людина по своїй природі вже тягнеться до Воскресіння. По своїй природі інакше ми не можемо, як не жити Воскресінням кожного дня. І от ці двоє учнів дуже подібні до всіх нас. Чи вірніше, ми всі подібні до цих двох учнів, котрі із Єрусалиму, з міста Божого, ідуть у невідоме село. Знаєте, що навіть зараз археологи сперечаються і не знають до кінця, де цей Емаус 60 стадій від Єрусалиму має знаходитися. Невідоме село. Ідуть в невідоме місце із міста Божого. І кожного разу, коли євангелист Лука говорить, що хтось віддаляється від Єрусалиму, то він нам хоче сказати, що ця людина віддаляється від Бога. І ми знаємо конкретно, що ці двоє йдуть із Єрусалиму, бо все, на що вони надіялися, у що вірили, воно вичерпалося, втратило сенс. Той, з ким вони прийшли, з ким входили торжественно до Єрусалиму, із пальмовими гілками кричали «Осана», через 6 днів у гробі. Настає вже третій день, і вони в безнадії йдуть геть з того місця, лишають інших учнів і, можна так сказати, просто йдуть собі по своїх справах. Починаються будні, рутина. Треба просто йти, не знаю, до своїх сімей, до роботи. Бо все, що з ними сталося, вони вважають просто такою собі гіркою авантюрою, котра так безнадійно завершилася. Розіп'яли, а ми надіялися, А ми сподівалися, що Він той, хто має визволити Ізраїля. Ми цим жили, і вони з цією безнадією йдуть з того міста Божого. Дорогі брати і сестри, ми всі подібні до цих учнів, бо є такі речі, котрі не раз вбивають у нас всяку надію, роблять нас байдужими, роблять нас знеохоченими до будь-якого роду праці, до того, в чому ми, може, колись знаходили радість. Часто приходять мимоволі, і ми самі того не хочемо, часи такої байдужості, розчарування. Не раз ми собі у своєму серці скажемо, а я надіявся, я хотів, все для цього зробив, а сталося так, як сталося. І переживаємо то саме, що переживають ці учні. Хочеться все кинути. І потім проходять якісь дні, якийсь період, можливо, навіть місяці і більше, коли людина просто щось робить, щоб нічого не робити. Якось собі живе. Така сіра, бездушна рутина. Якось собі жити. Бо немає куди дітися. Не більше, не менше. Ось в такому стані є ці двоє учнів. Але що дуже важливо, дорогі брати і сестри, коли ми перечитуємо собі Євангелія учнів з Емаусу, то нам треба у всій цій історії бачити себе. Вони в цій безнадії, те, що їх хоч трошки, скажімо, радує, хоч трошки дає їм наснагу, це їхня розмова. Вони ідучи, розмовляють і сперечаються поміж собою. Вони ще згадують про ці 3 роки разом з Ісусом Христом. Вони розповідають про це один одному, сперечаються, можливо, на рахунок певних подій, як вони відбулися. Щось вияснюють. Людина навіть у повній безнадії не може не шукати сенсу свого життя. І коли нам дуже важко, то дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб нас було принаймні двоє. Ми живемо у час страшного індивідуалізму, страшної такої поділеності, замкнутості кожної людини на самій собі. Часом буває так, що люди розповідають, що не діляться своїми пережиттями, своїми проблемами навіть із найближчими. Не раз чоловік чи дружина каже, я не хочу це розказувати своєму чоловікові чи своїй дружині, бо тут нема чим похвалитися. Це моя слабкість. Він цього не знає, чи вона.
Боячися бути слабкими в очах когось, ми часом боїмося розказувати про свої страждання, проблеми, про те, що зараз потребуємо допомоги, що самі не можемо. Все більше і більше люди страждають на те, що замикаються на собі і не мають друзів. Сьогоднішнє Євангеліє починається із того, що наголошує нам на дружбі, що дуже добре, коли ти із кимось проживаєш свою безнадію. Що є з кимось щира розмова, є кому вилити повністю свою душу, бо саме це роблять ці учні. Деколи це єдине, що спасає. Просто відвести душу, вилити свої страждання, поділитися, щоб не так було тяжко жити самому в тій безнадії. І ось, дорогі брати і сестри, на чому робить великий наголос диявол, це щоби ми боялися, закривалися і ніколи нікому не розказували про свої слабкості і життєві потреби, проблеми, що я не можу всього. І дуже часто на це страждають сім'ї, щоби чоловік і дружина замкнулися на собі, говорили лише про якісь механічні господарські речі, але не про те, що живе у них усередині. А ці учні з Емаусу мають сміливість, вони є дуже хорошими друзями, їм нема чого приховувати один від одного. Вони двоє вертаються у тій безнадії, двоє переживають байдужість, збайдужіння до всякого сенсу життя. Обоє надіялися, обоє розчарувалися. І цим щиро діляться. І то дуже добре, дорогі брати і сестри, коли ми маємо з ким порозмовляти і з ким посперечатися. То вже дуже велика благодать у нашому житті. Нам важливо це собі переоцінювати, бо, кажу, зараз тяжкий час того, що ми замикаємося. Бо в цій розмові невидимим способом, незрозумілим для них способом Ісус Христос до них приєднується. Вони самі Його не пізнають. Ось, дорогі брати і сестри, як у нашому житті стається зустріч із Воскреслим. Ми можемо не пізнати Бога у ближньому, котрий наближається до нас, але коли вміємо відкриватися до людей, коли ми вміємо розказувати про свої слабкості, про свої важкості і проблеми, у цей момент маємо надію зустрітися з Ісусом Христом. І це велика благодать у сім'ях тоді, коли не просто можуть поговорити про свої почуття і про проблеми, а можуть про це все поговорити із Богом. Найбільше благословення для сім'ї, коли сім'я може поговорити і про Бога в своєму житті, про те, як жити із Ним, і з Ним розділити свої тяжкості і проблеми. Ось до цього нас запрошує сьогоднішній уривок. Ісус Христос приєднується до цієї розмови двох розчарованих людей, котрі насправді дуже добре Його знають. Бо коли вони Його не пізнають, і Ісус вдає, що нічого не знає, то Клеопа дуже просто в декількох реченнях йому все розказує. Ти хіба не знаєш, що є такий Ісус Назарянин? І що з ним сталося? Він був пророк могутній і ділом, і словом, і перед людьми. Всі його вважали за чоловіка Божого. І перед Богом він справді був пророком. А наші старші первосвященники, князі видали на засуд смертний і розіп'яли. А ми сподівалися, що він є той, котрий має визволити Ізраїля. У декількох реченнях Клеопа переповідає все, що сталося. І потім навіть каже, що я знаю, що жінки казали, що його там нема, що він воскрес. Навіть про Воскресіння ці двоє учнів знають, але в них ніби очі засліплені, і вони цього не сприймають. І каже, вже третій день, як це сталося, хоча деякі з жінок, щоправда, нас здивували, казали, що вони йшли до гробу, його не знайшли, а потім і деякі з наших, тобто апостоли там були, і вони, повернувшися, оповіли, що бачили ангелів, і що ті їм сказали, що він живий. І інші із наших, із апостолів тоді прийшли і сказали так, як жінки це бачили. Клеопа навіть знає всю історію про Воскресіння, але він так і не живе ще тим Воскресінням. Знає все про Ісуса Христа. Це так, як, дорогі брати і сестри, ми часом можемо розповісти, що з нами сталося в нашому житті, всю історію нашого життя, але ми не можемо там побачити Христа Воскреслого. Доки сам Бог нам не покаже, що, слухай, у тих проблемах, у тій твоїй розпуці життєвій, я там був. Ти не бачив, не пізнав моєї присутності. І ось, дорогі брати і сестри, що нам дає віра. В один прекрасний момент ти вже не просто розказуєш своє життя, не просто обдумовуєш про різні події, котрі в ньому сталися.
Дякуючи вірі, дякуючи твоїй зустрічі із Богом, ти починаєш розуміти, чому ці події зі мною сталися, як вони між собою пов'язані, як Христос Воскреслий був зі мною там, де я його ніколи не бачив і не думав, що Він там є. Бо Ісус Христос до них звертається словами: «О, нерозумні і повільні серцем». Кожен раз, коли з Ісусом Христом зустрічаємося в нашому житті, то починаємо собі думати, ну як я про це не думав? Як я собі думав, що це просто збіг обставин? Як я собі міг подумати, що тоді я страждаю сам, що Богові я не потрібний, або що нікому я в цьому житті не потрібний? І як добре, що зо мною сталася певного роду біда, а може навіть страждання, бо воно мене так змінило. Воно мене привело до Бога. І Ісус Христос помагає нам подивитися на історію свого життя так, щоб там, врешті-решт, воскреслого Бога побачити. І з цим ми починаємо оживати, з цим ми починаємо зовсім інакше дивитися на своє життя, так як сьогоднішній уривок закінчується. Хіба не горіло наше серце? І потім ці учні просять Ісуса Христа: зостанься із нами. Ось, дорогі брати і сестри, що від нас залежить, що коли ми зустрілися з воскреслим Богом у нашому житті, то нам потрібно, так як учні з Емаусу, просити: Господи, зостанься зі мною, дай мені не втратити віру, бо знову будуть ситуації, котрі будуть мене обтяжувати, котрі будуть знову вертати мене в безнадію. Ти мене не покинь. Ось чому нам так важливо жити молитвою. Дорогі брати і сестри, ще би можна було дуже багато розважати над цим уривком. Не зовсім можемо собі дозволити в одну ранкову літургію, але запрошую вас перечитувати і сьогодні собі подумати про своє життя. Бо тоді будете знати, як із Пасхи жити Пасхою у рутині, у буднях і навіть ті моменти, коли буде найважче. А зараз це дуже важливо. Амінь. Христос воскрес!